Майнкрафт — одна з найкрутіших ігор у світі. Але давайте будемо чесними, графіка в ній така собі. І тому я вирішив пограти в Майнкрафт, але з найреалістичнішою графікою, яку я знайшов. А, що це таке? Що в мене сталося? Що це таке? Я хотів просто злізти з гори, і в мене став якийсь червоний екран. Давайте, може, корову цю знищимо, щоб мені отримати їжу хоч якусь. А ну, корова, йди, бо я нічого не бачу просто. О, ура! М'ясо. Тільки давайте, знаєте що? Я цих всіх коров зараз повинищую і спущусь вниз. Невже? Тільки скільки я років я буду добувати? Дуже мало хп, я не можу його добути. Капець, давай. Скільки? Ура! І крафтимо верстак і палиці. Погнали бистро до каміння якогось любого. Робимо пічку бистро, поки ще не почалась ніч. Тепер смажимо це. Подивіться, який це надто реалістичний Майнкрафт. Може, він ще чорно-білий, але як тільки я переплавлю собі хоча б один стейк, то я думаю, в мене вже відрегенеруються сердечки. О, ура! Подивіться, як воно все гарно стало. Подивіться на цю сокиру. Ви таке коли-небудь бачили в Майнкрафті просто? Подивіться, тут навіть такий сніг просто. У мене ще, до речі, є мій оцей плащ, і він літає. Це як можливо взагалі? А блоки та як тут добуваються, просто подивіться, це я не знаю. І тепер мені треба добути каміння, щоб зробити собі, ну, побільше різних інструментів. Отут одне добуваємо, головне, щоб зараз в мене Майнкрафт не вилетів. Мені кажеться, що це реально схоже на реальне життя. Ну. Беремо кругляк, робимо собі кам'яне кайло. І це ж одразу викидаємо. Не знаю, що мені вночі треба буде робити. Шукати якесь ліжко, що це таке, там іще гриб. О, тут є в нас залізо, яке воно просто гарне. Просто подивіться на ці гарні краєвиди, це просто щось неймовірне. Бистренько, давай швидше, швидше. Тепер я собі роблю залізне кайло. Не знаю, для чого воно мені. Подивіться, як я просто це залізо зараз буду добувати. Що це за анімація просто крута. Я можу ці блоки кидати. За це потрібно поставити вподобайдена та підписатись на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. Так, ще я собі хочу скрафтити сокиру. Ой, який же тут туман, чи це хмари. Давайте оце дерево здобудемо, воно мені прям подобається. От подивіться, воно таке гарне. От подивимось, чи в мене зараз вилетить Майнкрафт, якщо я здобуду це одне дерево. Ух ти йо! Що це з ним? Ой-ой-ой, тут прям шматки дерева повідпадали. Скільки мені зараз випадуть? Стаки 49. Я сокиру майже зламав. Я просто, скільки в мене питань, що робить, я не знаю. О, вівці, вівці! Ви мені зараз потрібні? Бам. Подивіться, вони просто так от падають і... Це просто. Ой. Що в тебе з обличчям? Стой, стой, стой. Ти якась багана, ладно, я тебе знищу. Давайте ще корівок позбираємо. Це хто? Цікаво, він агресивний чи ні? Йо, вже ніч! Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це ніч чи ні? Тут якісь зараз моби нападуть. Ні-ні-ні-ні, будь ласка. Я не хочу, або можливо їх тут немає.
Ой. Сокира зламалась, ні! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Вибач, ведмедь, будь ласка. Ні-ні-ні-ні-ні. Ведмедь, відійди від мене, я більше так не буду, будь ласка. Уйди, я просто втічу від тебе. Все, він втік. Фух. Реально, ну для чого ти, ведмедь, за мною побіг? Так, погнали десь до води. Ні-ні-ні-ні-ні, я, напевно, дуже хочу пити води. Йо, я в якомусь глухому лісі. Ой, ще вівці. Супер, я ще втратив там верстак. Ладно, ну в мене дерева купа. Бам, а ну йди сюди, вівця. Бам! Що? Як я їм? Подивіться, я наче нею щось винищу. Ладно, не буду дуже багато говорити, а піду просто за водою добуду. І подивіться, я просто себе можу бачити навіть свої руки. Це що? Це що, гриби? О, а от свині нормальні. Ну такі, звісно, не дуже, але вони хоч не забагані, як оця вівця, наприклад. Подивись. Що це з нею? Ні-ні-ні. Мені ти така не потрібна. Ну йди сюди. Бам. Я ліжко не забрав. Точно, я ж від ведмедя втікав. Просто які тут звуки, от просто послухайте це. Так, добуваємо ці ягоди. Який же тут темний ліс. Ну так що в мене дуже багато дошок, я їх всі перероблюю. А, це хто, хто, хто? Фух, я думав, це ведмедь. Стой! Що з тобою? Ти хто такий? Хто ти такий? Скажи. Уйди. А, це монстр. Ні-ні-ні-ні-ні. Ой-ой-ой, як же ж страшно. Вилазимо на поверхню. Все, в мене баг з шейдерами. Прийдеться це все перезавантажувати. Так, все, невже ще все запрацювало? Фух, а то я думав, що прийдеться завершувати. Тут якийсь туман з'явився. І, до речі, я тільки це зараз замітив, що в мене є якась тут температура. Не знаю, може, коли мені холодно, то мені буде синій екран, я ще точно не знаю. Але я вже тут точно нічого не побачу. Тільки так якось треба обережно ходити. Що це таке? Там щось вибухнуло. Ай! Ну тільки ж сказав я не впасти. Ой, от просто послухайте ці звуки птиць. Що це таке? Це що, бджола? Ой! Ні-ні-ні-ні, тут я точно жити не хочу. Я піду туди просто втічу і не буду тут виживати, просто я не хочу. Я на горі краще, вон мій стовп, що це таке? Ой, до речі, я забув сказати за ось цей просто сніг. Я по ньому, якщо ходить буду, то він просто буде пропадати отак от. Бам-бам-бам-бам-бам. Що це за лід? Ай, а, це вода! Вода! Йо, так це океан! Ладно, погнали вниз. О, вода, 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 вода. Тепер якось її тільки треба навчитися пити. Не знаю, як. Що це за літаючі острови? О, селище! Ура! Знайшов селище! Ура! Невже я знайшов селище? Що тут у вас в скриньках? Компас і папір. Ні, дякую, а у вас ліжка нема, ні? Так, а, ні-ні-ні, так, чекай, перевіряємо скриньку, смарагди. О, тут є безкінечна їжа. Ну як безкінечна? Хліб, точніше, я можу зробити. І це, можна сказати, безкінечна їжа. Це що в нас? Що це таке? А! Що це таке? Так тут печера така велика, вугілля. Добуваємо його. Мені дуже прям стрьомно тут будь, я краще побіжу просто сюди. Та йо, воду, воду п'єм.
Блін, оце попив. Бистріше, бистріше, мені треба поїсти. О, тут предмети іще так прикольно кидаються. Йо, от просто я їх викину і дивіться. О, равлик, йо, а що з тебе випаде, якщо я тебе винищу? Як ти думаєш? Ладно, не буду тебе винищувати. Олень, а ну-ка, стой. Куда, куда? Стой, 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 стой. О, це хто? Кабан? А ну-ка. Та йо! О, все. Йо, у нього що це пропало? Птиця, а ну-ка чекай, чекай, як тебе приручить. Що ти їш? М'ясо може їш? Може їш свинину, ні? Що ти їш? О! Ай, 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 я пить хочу, чи що це таке? Будь ласка, рятуйте. Що в мене з екраном? Рятуйте! Бистро, spawn point ставимо. Біжим до води, біжим, біжим, біжим. Все, мені капець. Все. Йо, повезло, що я успів тут spawn point поставити. Ой-ой-ой, мої всі речі. Що це таке? А, це досвід. У, запеченої картоплі дуже багато є. І в мене є сніжки, а ну-ка цікаво, тут є десь голем чи ні? А ну-ка, олень. Отримуй, на. А ну йди сюди, йди сюди. Бам! О, з нього м'ясо випало, чекай. Оленина, що? Так, ну знаєте що, оце пережарилось, і скільки воно мені буде давати їжу? Ну поки що я не буду їсти. Беремо ґрунт, отак от ставимо, вирівнюємо територію швиденько і робимо лопату. Я думаю, одної вистачить. Ідемо купа добувати отак от, отак от, і вони просто будуть, якщо я нижній блок ламаю, то верхній, дивіться, просто і дерево буде ламатися. Супер. Мені ж, напевно, кругляк треба добути. Ладно, погнали за кругляком бистренько. А, що це таке? Рятуйте, будь ласка, я нічого не бачу. Мене завалило просто цими кусочками каміння. О, тут я можу ставити. Фух. Що це таке? Що це таке? Беремо тепер кругляк, де він тут, і ставимо хоч якось. Мені просто без різниці. Моя ціль просто на це відео була побудувати будинок, от я і будую. Я завжди ж проходжу Майнкрафт, а не будую будинок. І я перший раз зараз хочу побудувати швиденько якийсь гарненький будинок. О, подивіться, який класний захід сонця. Звичайно, я його не бачу, але він дуже класний. Так, бам-бам-бам. Селянин, ти що? Ні-ні-ні-ні-ні, іди туди, ти не будеш тут жити. Ні-ні-ні-ні-ні. Я не дозволяю. Он у тебе здоровенне селище, живи там один. Там все одно нікого нема, тільки один ти. 5 будинків, а живеш один ти на всіх ліжках зразу. Це просто якийсь прикол, я не знаю, як в них так виходить. Селянин, куди ти йдеш? Що ти, до речі, продаєш? Ти там з глузду з'їхав? Це в тебе знижка чи що? Замість 7 смарагдів 17 коштує. Оце в тебе знижки. Да, у тебе зразу всі прийдуть купувати ці всі смарагди. Шкіряну туніку, яка в мене є. А хочеш? Хочеш, я тобі її продам за 17 смарагдів? Диви, диви, диви. Ей, куди ти йшов? Значить, не хочеш, бачиш? Ти не хочеш її за 17 смарагдів купляти, а я, ти думаєш, хочу, да? Капець, птиці, що ви так гучно співаєте? Тепер беремо з дошок, будуємо весь будинок. Тільки оце мені треба зламати. А, що це таке? Отут от буде вікно. Так, ставимо бам-бам-бам, робимо двері. Ну чого їх крафтиться всього 3, а не 2? Так, Равлик, ти ще до сих пір тут, да? Так, погнали десь візьмемо скла, наберемо.
Тільки де мені це скло взяти? Ладно, так як скло я не зможу зараз скрафтити, завжди виручать паркани. Подивіться на цей просто паркан, от просто він якийсь, ну, мені подобається реально. Типа у мене крутий вже готовий будинок, не без скла, а повні. <gasps> Ні, ні! Будь ласка, ні! Стой, зупинись, ти що зламала мені весь будинок? Ой-ой-ой. Ставимо сюди пічку. Що я дивуюсь? Звичайно, потрапив в Майнкрафт, як у реальному житті, і просто не знаю. Ну що це за скриня? Тут у мене реально майже як удома, просто якийсь ящик чи щось непонятне. Селянин! Ти куди йдеш? Тут закрито, стой! Куда? Ти що? Вообще? Це моє ліжко. Стой! Куда? Уйшов. Капець ти, селянин, ти там взагалі чи що? Зайшов до мене в будинок. Просто подивіться, от що це за дерево реально. Так, залазимо наверх. Що ти робиш? І дивіться, я коли бігаю, то тут такі шматочки, як оцей. От дерева відпадають просто, бачите? Так, коротше, в мене не записався запис. І за цей час я випадково побудував будинок. І в мене якісь проблеми з програмою, те, що в мене не записався маленький кусочок запису. Але зараз я вам можу показати, що я побудував вже тут цілий дах просто здоровенний. І вже зараз скоро почнеться ніч. І ще я зрозумів, що тільки я їм картоплю, то мені додається вода, бо в картоплі є якийсь відсоток води. От просто за кожний з'їдену картоплю мені дається по половині води. І це прям зручно дуже. І тепер я зрозумів, що я тільки тепер буду їсти картоплю, а не різне. Звичайно б добути оцю дошку, але якщо я це добуду, ви ж уявляєте, що буде з моїм будинком. Його просто тупо не буде. Ладно, все, лягаємо спати, і це вже наша, напевно, остання ніч буде. Ну а все, напевно, на цьому дуже крутому моменті, як ми побудували прям неймовірно крутий будинок, і тут равлик по чомусь в небі літає, не знаю. Ми побудували дуже крутий будинок в такому надто реалістичному Майнкрафті. Якщо ви хочете ще більше бачити цих серій виживання, там, де я виживаю в ультра отакому реалістичному Майнкрафті, то обов'язково натикайте сюди як можна більше вподобайденів та підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. А, і ще в описі відео у мене є телеграм-канал. Також долучайтесь до нього. Всім пока!